Президент США Дональд Трамп збирається посадити Росію та Україну за стіл перемовин. Це може відбутися вже цієї зими. Про це повідомляє телеканал Fox News з посиланням на команду політика. Чи потрібно укладати перемир'я з агресором, на яких умовах та чи влаштує кропивничан заморозка війни з частковою втратою територій? Давайте запитаємо.
Первое — прекратить огонь, боевые действия, а потом уже договариваться.
Передусім припинити вогонь, припинити бойові дії, а потім уже домовлятися. Найперше стоп війні, а потім знайти прийнятні умови.
Первое — стоп войне, а потом найти вот приемлемые условия.
Чи готові ви на мир з можливою втратою частини території?
Трудно сказать.
Важко сказати, важко. Чому? Тому що багато родичів у мене в Донецькій області.
Почему трудно? Потому что много родственников у меня.
Сестра загинула там, племінник загинув, розумієте?
Донецкой области. Сестричка погибла, там, племянник погиб, понимаете?
Боже упаси, ні. Куди? Із цими кацапами балакать. Хоч в мене там і дочка живе. Я з ними, я як їздила до їх туди, та вони чокнуті всі. Там, всі підряд.
Домовлятись потрібно, але ж ви розумієте, ми тільки на наших умовах будемо домовлятись. Тобто жодного шматка землі ми не віддамо. Ми не повинні нічого втратити, ми повинні повернути Крим, тому що ребята, які гинуть, на жаль, вони не пробачать цього.
Если согласится Путин полностью то, что завоевал Донецкую, Луганскую, Крым, забрал, если он это все отдаст, и там и миром все это закончится, конечно, садятся за переговорный стол.
Якщо погодиться Путін повністю те, що завоював Донецьку, Луганську області і Крим, якщо він це все поверне і миром це все скінчиться, тоді, звісно, хай сідають за стіл переговорів.
Я думаю, що потрібно, тільки щоб ми вернулись на свої границі, ті, що були в 91-му році. Отак я хочу. Я хочу поїхати в свій Крим. Не хочеться мені давати навіть ту Луганську область, Донецьку область. У мене там родичі є. От, вони покинули, приїхали одні в Київ, другі в нашому Кропивницькому. От, ну я ж кажу, це наша Україна. Це наша Україна, тільки наша.
Ну, я б зараз зупинила і домовлялася б з цими територіями. Укріпила б свою країну, а потім би відвоювала б ті території.
А чи влаштує вас от часткова втрата території в обмін на мир?
Ну, зараз так, а потім, звісно, відвоювати треба. Зараз я не хочу, щоб гинули хлопці і дівчата.
Нам потрібен мир і, можливо, навіть треба сісти за стіл переговорів, тому що ціною людських життів далі якісь амбіції проявляти, ну, я не рахую за правильне. Сумніваюся, що вдасться все повернути, всі території. Мабуть, більшість нашого народу мають сумніви.
Ну, якусь би золоту середину.
Переговоры ни в коем случае. Мы
Перемовини в жодному разі. Ми стільки втратили народу, стільки втратили територій.
потеряли территорию. За что? За чего? Из-за этого идиота, который сейчас рассказывает всем, что он нам условия ставит, там, что вы должны сделать это, сделать то, ну это бред.
І за що? Через цього ідіота, який зараз розповідає всім, що він нам якісь там умови ставить. Ну це ж абсурд, це хвора людина.
Это бред, это больной человек.
Я вважаю, якщо в нас є сили і ми можемо це зробити, то ми повинні свою Україну звільняти до кордонів 91-го року.
Я считаю, если у нас есть силы и мы можем это сделать, мы должны свою Украину освобождать. Аж до какого там, первого года, да? Вот.
От на них ми маємо вийти.
Вот этих мы должны дойти.
Всі хочуть, щоб настав мир. Це, по-моєму, зрозуміло. От, все залежить від того, які умови нам видвинуть. Я вважаю, що потрібно шукати компроміси, ну не так, як хоче Путін. Ми повинні теж свої вимоги виставляти.
Якщо враховувати, скільки людей загинуло, тут складно сказати.
Якщо все-таки ці перемовини відбудуться, на яких умовах для України потрібно домовлятися?
Віддати наші території, закрити кордон з Росією і взагалі забути за їхнє існування.
Понад 80 питань винесли на розгляд членів виконкому міської ради в Кропивницькому. Одне з найбільш актуальних у контексті російсько-української війни – перейменування зупинок громадського транспорту.
Об'єкти топоніміки територіальної громади зазнали суттєвих змін на виконання закону про декомунізацію. Тому, відповідно до нових назв вулиць, площ, проспектів, об'єктів топоніміки, у зв'язку з тим, що рішенням міської ради було змінено назви цих вулиць, ми підготували перелік назв зупинок громадського транспорту з урахуванням цих змін.
Список перейменованих зупинок виконком ухвалює одноголосно.
Голосуємо, хто за. Одноголосно рішення прийнято.
Українські назви, які не суперечать законам про декомунізацію та деколонізацію, отримали 138 зупинок. До прикладу, Білгородська відтепер носитиме ім'я вченого Василя Харцієва, Дагестанська стала енергетиків, Жовтневої революції замінена на вокзальну. Всі назви в пасажирському транспорті оголошуватимуть по-новому, зазначили у міській владі.
Буде доведено до відома громадян це рішення, будуть уже назви зупинок в автобусах громадського транспорту, вони будуть актуальні, те, що в нас є сьогодні в місті.
Керівництво міста підкреслило, на сьогодні в Кропивницькому повністю позбулися ворожих топонімів. На фініші також декомунізація пам'ятників радянської епохи. Підлягають демонтажу лише два монументи – захисникам правопорядку на вулиці Соборній та партизанам у Ковалівському парку.
Там проблема пов'язана більше з бюрократією, законодавчими колізіями, тому що спочатку його потрібно, щоб Мінкульт виключив з переліків відповідних, і тільки потім ми будемо мати право відповідно до законодавства ці пам'ятні знаки Демонтувати. По пам'ятникам от залишилось там декілька нюансів. Я думаю, що як відразу Мінкульт виключить їх з переліків, ми відразу цю роботу проведемо, тому що технічно вона не складна. Питання в юридичній площині лежить.
За період повномасштабного вторгнення Кропивницький став одним із лідерів серед обласних центрів у питанні ліквідації російсько-радянських рудиментів. Зусилля міста в цьому напрямку схвально відзначили й громадські активісти.
Громадська організація «Стоп деколонізація», це Позняков, який очолює її. Він відзначив Кропивницький дуже в позитивному такому сенсі щодо позбавлення радянських маркерів і російських маркерів. І місто Кропивницький, ну, один з кращих обласних центрів, який, ну, рухався в цьому напрямку і проводив цю роботу як щодо якості самих топонімів, так і щодо кількості їх. Тому, ну, можна сказати, що ми в цьому плані успішне місто.
Надалі міська влада вирішуватиме долю білоруських топонімів. Відмовлятися від них чи ні, радитимуться з громадою. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Безпековий лекторій для дошкільнят. Рятувальники та патрульні поліцейські завітали в дитячий садочок «Ювілейний» у Кропивницькому. Розпочали безпекові посиденьки із пожежних основ. Сірники не іграшка. При перших ознаках пожежі необхідно якнайшвидше покинути приміщення і викликати службу порятунку. Патрульні ж нагадали, що переходити дорогу можна лише у дозволених місцях, коли світлофор горить зеленим. Та головне, наголосили представники обох відомств, дітвора завжди має триматися дорослих родичів. Також малим розповіли, що робити, якщо загубився. Якщо це, прикладом, великий гіпермаркет, необхідно звернутися до продавця чи іншого працівника і попросити, щоби набрали маму чи тата. А для цього необхідно знати чи мати записаним телефон рідної людини. Якщо номеру немає, то працівник звернеться в поліцію, аби правоохоронці допомогли в пошуку батьків. Також візитери зупинилися на питанні мінної безпеки і нагадали три головні правила при виявленні небезпечного предмету: не чіпай, не підходь, телефонуй 101. Ще дошкільнятам показали 3D-моделі боєприпасів. Усі отримані теоретичні безпекові знання дітвора закріпила під час ігрових тематичних квестів, естафет та ігор. А психологи служби порятунку залучили юну аудиторію до ритмічної руханки, що дозволила не лише підняти учасникам настрій, а й позбавити накопичених стресів та розвантажити нервову систему.
Мені сподобалось водити пожежний автомобіль. Мені сподобалося проводити руханку з рятувальниками.